Себе показати і на інших подивитися приїхали 9 вчителів початкових класів із Великобританії до Святогірську. Цей візит відбувся в рамках екологічного проєкту, що його фінансує Велика Британія, а підтримує Донецьке обласне керівництво.
Это проект профессионального развития учителей. Он организован при поддержке, в принципе, это Британский совет организовал проект для учителей Англии, которые приезжают с целью изучения опыта работы в определенных направлениях. Данная группа работает в направлении экологическое образование в начальной школе. Конечно, они показывают, также рассказывают о своем опыте. Поэтому я считаю, что этот проект очень своевременный, очень интересен будет как английской стороне, так и украинской.
Перед тим, як приїхати в Святогірську загальноосвітню школу, англійці вже відвідали навчальні заклади Донецька і Макіївки. Взяти участь в цьому проєкті могла будь-яка школа, яка відчуває в себе сили і дійсно переймається екологічними проблемами. Святогірська школа підходить для цього якнайкраще. Її 115-річна історія і співпраця з Національним парком Святі Гори – гарантія того, що її вчителям є чим поділитися.
Святогорская школа является базовой в национальном парке для того, чтобы как раз показать и научить детей, а они как раз более старшие классы учат детей младших классов, как надо сберечь. Во-первых, они изучают, бывают на экологических тропах, на наших, на экскурсионно-туристических маршрутах, они сами видят и знают уже и ценят, как все-таки сохранить для будущих поколений уникальную природу Святогорья, в том числе и национальный парк Святые Горы.
Англійським вчителям святогірські колеги запропонували своє бачення екологічного виховання. Вчителі початкових класів разом зі своїми учнями провели два різнопланових уроки. Гості оцінили старання і зізналися, українські діти їх приємно здивували.
Remembered. Дети показали очень глубокие знания о своей местности, в которой они живут, о той экологической обстановке, в которой находится их край, и умение соединить и провести связь между местной обстановкой и общим фоном экологическим в стране, а также на всей планете.
We were really
Мы были под большим впечатлением от предмета «Украина и я», и хотим позаимствовать несколько идей оттуда. Это очень хороший способ помочь детям понять и прочувствовать свою окружающую среду.
Oh, we've had a tour of the city.
Мы объехали город ваш, побывали на рынке, где приобрели сувениры, и нас очень удивила национальная кухня, которой мы познакомились здесь.
Enjoyed the local cuisine.
Мы попробовали украинские вареники, мы пробовали украинский борщ и также попробовали украинское вино.
Vareniki today, didn't we?
Побачивши і порівнявши напрацювання англійських вчителів з українськими доробками, вчителі Великої Британії знайшли декілька відмінностей. Найбільше їх здивував всеохоплюючий глибокий підхід в українському освітньому процесі.
Есть такой разительный разница между тем, как организованы уроки в Украине и в Англии, как проходят уроки. В каждой системе как бы образования, и в английской, и в украинской системе есть свои преимущества, свои сильные стороны. Но вот что он заметил, сильная сторона украинской системы образования в том, что дети очень мотивированы, что они с энтузиазмом учатся, что у них есть интерес к учебе.
Як зазначають куратори цього проекту, він безсумнівно корисний, адже обмін досвідом – рушійна сила розвитку для будь-якого вчителя. А розвиватися за допомогою педагогіки, категорично відмінної від власної, взагалі незрівнянний досвід, крім навчального, ще й людський та культурний.